30 років ми ходимо вулицями незалежної України, але називаємо їх іменами чужих, радянських, нав'язаних нам героїв. Нам байдуже, тому що ми не знаємо, що це імена катів українського народу. Культурна деокупація починається з декомунізації і залежить від кожного з нас.
Вітаю! З вами Денис Казанський. І на цьому місці, де я зараз стою, ще 100 років тому був хутір. А у середині 50-х років минулого століття тут побудували масив Відрадний і його єдиний бульвар, який назвали на честь комуніста Івана Лепсе. Та, на щастя, після декомунізації цей бульвар перейменували на честь відомого чеського драматурга, останнього президента Чехословаччини та першого президента Чехії Вацлава Гавела.
Ми перевіримо, як проходить декомунізація столиці, і разом з тим розповімо, чим перед нами завинили ватажки старого режиму та чиї імена насправді варті лишитися в історії України.
Ви знаєте, як називається бульвар?
Лепсе, а тепер Гавела називається.
А ви знали, хто такий Іван Лепсе?
Був колись революціонер чи що?
А ви підтримуєте перейменування?
Так вважають нужним, хай буде.
Як називається бульвар?
Вацлава Гавела.
Він раніше називався інакше, да?
Да, бульвар Лепсе.
А ви підтримуєте перейменування?
Да.
А ви знали, хто такий Іван Лепсе і чим він знаменитий?
Нет, кто такой Лепс, не знала, нет. <laughs>
Ясно. А ви підтримуєте перейменування?
Все равно, если честно. Не знала, кто это и кто такой Гавел, тоже не сильно знаю. Знаю, кто-то чешский. Но в целом нет, не поддерживаю.
Іван Ян Лепсе, соціал-демократ, друг товариша Леніна, керівник загону з ліквідації Кронштадтського повстання. В операції під його керівництвом вбито 1 тисячу людей, понад 2000 людей поранено, а 9 тисяч безвинно засуджено.
Іван, хоча тоді ще Ян Едуард Лепсе, народився у Ризі у 1889 році в родині робітників. В юності в нього був гарний голос, і батьки хотіли, щоб він став оперним співаком. Однак у 15 років захопився соціалістичними ідеями, вступив у соціал-демократичну партію, саме в ту, яку очолював товариш Ленін. Пропагандистська робота в неї була налагоджена добре. Ян втягнувся і незабаром очолив більшовицьку партію на заводі.
Свій в дошку для робітників Ян швидко завоював симпатії серед них. Кількість соціалістів на заводі зростала, і невідомо до чого б це призвело, якби не почалася Перша світова війна. Ян пішов на фронт, отримав важке поранення і після демобілізації поїхав у Петроград. По наводці партії він знаходить роботу на одному з заводів і стає більшовицьким агітатором. Один з найвідоміших борців проти тоталітарного режиму Вацлав Гавел народився у 1936 році у Празі у заможній буржуазній родині. Саме Гавели побудували відому студію «Барандов студія», яка була однією з найкращих кіностудій Європи. Однак у 1940 році нацисти змусили Гавелів продати студію їм. Коли до влади прийшли комуністи, то вони не купили, а відібрали сімейне володіння Гавелов, а Вацлаву заборонили навчатися у школі, тому що він був визнаний противником комуністичного режиму. Гавел був одним з трьох засновників Хартії 77, групи, яка закликала дотримуватися прав людини, гарантованих Гельсінською угодою 75-го року. Та права людини і комунізм несумісні, тому Гавела ув'язнюють. За 3 місяці його випустили, але у 79-му році ув'язнили знову. Тоді суд призначив йому 4,5 роки позбавлення волі. Цей вирок викликав обурення в комуністів Франції, Італії, Іспанії, і дисидента довелося випускати знову. Комуністичний режим від початку свого існування вмів придушувати повстання. Як от у Петрограді, де Іван Лепсе завідував Радою профспілок. У 1921 році у Петрограді починаються акції протесту та страйки робітників. Банально хотіли їсти, бо країна тоді голодувала, але влада розцінила це як заколот, ввела військовий стан та заарештувала активістів. І видохнула. Але дарма, бо на них ще чекало повстання моряків у Кронштадті, де гарнізон та екіпажі деяких кораблів Балтійського флоту виступили проти більшовиків. Комуністи вирішили діяти як завжди, оголосити повсталих прозападними шпигунами та розстріляти. Для виконання наказу партії залучили всі наявні сили, і комісар Іван Лепсе став керівником загону з ліквідації повстання. Тоді було вбито 1000 бунтівників, понад 2000 поранено, ще стільки ж взято у полон, і близько 8 тисяч втекли в Фінляндію. До різних термінів покарання засудили 9 тисяч моряків, а потім ще й виселили з Кронштадту, щоб не бунтували.
За успішне придушення повстання Іван Лепсе отримав орден і далі вже працював лише по партійній лінії у різних президіях. Помер він у 40 років, кажуть, що від тяжких поранень. Поховали його біля Кремлівської стіни, причому поховання було масштабним. В небі над Червоною площею пролітали аероплани, у караулі стояли червоноармійці, з різних куточків СРСР присилали делегації для прощання. На початку 89-го року, напередодні Оксамитової революції, Гавела знову затримують і садять. І знову під тиском громадськості та Заходу відпускають на волю. А вже в грудні він стає останнім президентом Чехословаччини. Вацлав Гавел підтримував помаранчеву революцію та демократичні реформи в Україні. Після розпаду Чехословаччини у 1993 році він став президентом Чехії і пробув на цьому посту аж до 2003 року. При ньому Чехія стала членом НАТО, а у 2004 році, дотримуючись курсу Гавела, і членом Євросоюзу. Помер Вацлав Гавел 18 грудня 2011 року. Він багато палив і боровся з раком легень, та хвороба перемогла. Щороку 18 грудня люди вшановують його пам'ять, закочуючи штани та читаючи його твори. Так, ви все вірно почули про штани. На своїй інаугурації у 1989 році він був у явно закоротких для нього штанях. До речі, декомунізацію ми запозичили саме в чехів, які довели, що цей процес є обов'язковою частиною переходу від пострадянської країни до сучасної успішної європейської країни. І щоб засвідчити відданість цьому шляху, залишилося лише перейменувати цей бульвар не на папері, а на ділі. Поки що ж про те, що цей бульвар носить ім'я Вацлава Гавела, нагадують лише поодинокі таблички та Google карти. Ми обов'язково повернемося сюди, щоб перевірити хід декомунізації. Побачимося на наступній вулиці.